Знаходимося по вулиці Злуки 15, місто Тернопіль, на стадіоні Текстерно. І бачимо, в якому жахливому стані знаходиться даний стадіон, тому що підприємець Матла не заволодів цим стадіоном і хоче збудувати тут будинки. Кожен день, коли ми приходимо на стадіон, ми спостерігаємо, що тут займаються діти, здають нормативи. І майбутнє дітей, стадіони, які би мали навпаки будувати, забирають у дітей. Стадіон знаходиться в дуже жахливому стані. Ми бачимо панелі, блоки, бачимо сміття, бачимо бляху. Ще такого жахливого стану ми практично не бачили. От до чого доводять такі підприємці наші стадіони. Зараз ми спостерігаємо, що справа в куті йдуть ціла бригада робочих.
Оце він йде.
Викликайте вже міліцію. Дзвоніть уже 102. Йде ціла бригада робочих. Дзвоніть 102 вже. От, і бачите, тут діти є, і тут йде ціла група людей, які, власне, і загадили даний стадіон.